Без підставних кандидатів, без беркуту, без побиття виборців і фальсифікацій. Такі вибори є сьогодні в США, де обирають Обама чи Ромні. Новий день, нова позиція. Опозиція каже, не треба перевиборів і вимагає визнати перемогу своїх кандидатів на скандальних округах. Зворотній напрямок. Україна отримала перший газ з Німеччини. Чи варто говорити про початок кінця монополії «Газпрому»? Добрий вечір. Працює інформаційна служба ТВі. Я Віталій Гайдукевич. Будемо говорити про ключові події цієї доби. Ну і, звісно, насамперед розпочнемо з подій з під ЦВК. Від ночі, від ранку і до сьогоднішнього вечора там триває мітинг опозиції. Періодично до людей виходили лідери, досі на площу чимала кількість міліції. Про ситуацію докладніше, адже знаходиться саме там, може розповісти Юлія Банкова. Юлія, вітаю. У мене три питання. Які настанови, якщо вони були, давали лідери опозиції людям проти ночі? Як себе зараз поводить міліція і чи можна прогнозувати, скільки людей лишиться на ніч?
Вітаю, Віталій. Опозиція, мітинг тут розпочався, як і обіцяли, о 6 вечора. Десь о 6:15 з'явилися лідери опозиції. Вони всі троє таки давали настанови. Настанови це були стояти, триматися до кінця. І насправді або ті, хто переміг на всіх округах і по списках, будуть у парламенті, або таки парламент не буде легітимним. Ось це, власне, ті дві вимоги, заради яких люди тут будуть стояти. Опозиційні лідери розповіли все про все, що відбувалося сьогодні у Верховній Раді, як вони назвали, Верховна Рада відфутболила важливе таке рішення назад до ЦВК. Розповіли людям про багато іншого, підтримали їх і розійшлися. Коли були тут лідери опозиції, то людей було десь 500-700, потім вони почали розходитися. І зараз, як ви можете бачити за моєю спиною, тут зараз на площі перебуває десь кілька десятків людей, хтось із них залишиться на ніч. Обіцяли депутати народні тут по черзі чергувати, обіцяли чай гарячий постійно цілу ніч, обіцяли навіть хліб з ковбасою. От, міліції тут теж дуже багато, десь близько 10 автобусів стоять на подвір'ї за будівлею ЦВК. У касках спецпідроздільці стоять тут, і вони теж насправді п'ють чай і перетоптуються з ноги на ногу, бо на вулиці холоднішає. І ну, насправді зараз дуже холодно, тому я не думаю, що багато людей тут залишаться. Обстановка навколо доволі мирна, спокійна, ніяких заворушень не було. Люди тут зустрічаються, як я вже казала, п'ють чай. І тут є люди, які ще бачилися, були разом на податковому, під час податкового майдану. Вони давно не бачили, зустрілись тут випадково. Тобто все дуже мирно, дружньо, але багато людей збирається сьогодні на футбол, тому я думаю, вони ще недовго тут постоять, але хтось таки на ніч залишиться. Студія.
Дякую, Юлія. Хочеться вірити, що погода не зіграє на руку або проти руки. Ну і зрештою хочеться вірити, що ніч мине мирно. Йдемо далі. Народна мудрість. Ранок вечора мудріший. Вчора опозиція тішилась, перевибори краще, аніж засухи в Раді. Ну а сьогодні заявила, ЦВК має визнати перемогу опозиціонерів на усіх скандальних округах. Плани змінились, але не всіх. Лідер удару досі жадає перевиборів, але не на 5 округах, а по всій країні. Чого насправді хоче опозиція? Навіщо зібрала на мітинг людей? Анастасія Станко розповість.
Першу ніч під Центрвиборчкомом чатує кількадесят активістів від опозиції. Їх поливає дощ і морозить вітер, а зігрівають лише звичайні кияни, що приносять чай та бутерброди.
Не так вже й холодно, чаю вистачить. Покушайте, пока горячее.
Інший спосіб зігрітися – сховатися в намети, та встановлювати їх категорично забороняє міліція. Спецпризначенці реагують на спроби розкинути шатра рішуче. Підтримати своїх серед ночі приходили і лідери опозиції. Переконували людей вони із хорошими новинами та чітким планом.
Вдалося не допустити того, що Партія регіонів незаконно захопила мандати депутатів Верховної Ради України. Оголошені перевибори по 5 округам. На перевиборах ми переможемо.
Мітингарів закликають не мокнути під дощем. На нічне чергування залишають лише кремезних чоловіків.
Ви сильний і здоровий. Я вас прошу, прийдеться без палатки постояти ніч.
Решті призначають зустріч на 11 ранку. Певні, тоді люду буде більше. Над ранок першим на площу приходить бютівець Сергій Пашинський. Нічну ідею з перевиборами відкидає.
Ми вважаємо, що оця концепція перевиборів в округах – це хибна концепція.
Цю ж думку підтверджують і лідери опозиції. Тепер вони не хочуть перевиборів в проблемних округах, а хочуть, аби ЦВК все вирішила сама.
Ми оскаржуємо рішення Центральної виборчої комісії. Ми вимагаємо, щоб Центральна виборча комісія провела підрахунок голосів і визнала наших кандидатів переможцями.
Але і це рішення ще не остаточне, як пояснює лідер свободівців Олег Тягнибок.
Ми розуміємо сваволю тої влади, і ми розуміємо, що в принципі вони можуть просто-напросто тупо взяти і визнати переможцями в 13 округах своїх представників. Ну, звісно, в такому випадку краще перевибори, ніж поразка.
Мітингувальникам знову призначають зустріч вже на вечір. Тим часом на площі аналізують різні варіанти плану подальших дій. Кожен з спікерів від опозиції зрозумів по-своєму.
Конечно, я понял. Мы стоим здесь, чтобы не было фальсификации, чтобы была только правда.
Я так понимаю, что сейчас формируется план в зависимости от итога выборов.
За Юлю, щоб випустили її.
Пані Валентина і пані Людмила не знають, що там планує опозиція, але вони б внесли свої корективи в цей план дій.
Треба, щоб Янукович подав у відставку, так як за границею, а нам бандити не треба.
А поки лідери опозиції готують нове рішення, що ж робити, жінки вирішують наготувати їсти мітингувальникам. Благо, з боку від мітингу ринок. Там шукають свинину на суп.
Посолю, поперчу, от, і чесничком, і їм на ніч принесу, їм щоб було тепліше.
Зараз куплю кофе, печенье і прийдемо вечором.
Анастасія Станко, Володимир Рунець та Андрій Шурін. ТВі.
Ніхто не хотів брати на себе відповідальність, або як політичний футбол грали парламент із Центрвиборчкомом. Колегіальні органи не можуть вирішити між собою, хто має призначати в цій країні перевибори. В ЦВК, кажуть, Верховна Рада, в Раді ЦВК. Опозиція, яка ще вчора раділа перспективі переголосування, сьогодні, як ви вже чули, передумала, кажуть, що в неї хочуть вкрасти всі мандати. Євгенія Монтаревська детальніше про політичні маневри останньої доби.
Нові вибори на 5 округах. Оголосити їх Верховну Раду учора просили в Центрвиборчкомі. Та призначити перегони собі подібним нардепи у вівторок відмовилися. Лідер більшості стверджує, це не в їхній компетенції.
Потому что парламент в законный способ не имеет права заниматься выбором, это противоречит Конституции. Это приоритет исключительно Центральной избирательной комиссии.
За словами Олександра Єфремова, Рада може оголошувати лише місцеві вибори та голосування за президента. Тож прохання ЦВК про перевибори на проблемних округах парламент повертає назад до комісії.
Це реакція на звернення Центральної виборчої комісії.
Ми готові підставити плече, але після того, як юридично вони приймуть рішення.
В опозиції ж настрої інші. Якщо ж вчора лідери перспективі перевиборів раділи, сьогодні обурюються. Адже переконані, на кожному із скандальних округів перемогу отримав саме їхній кандидат. А перевибори – лише технологія, як позбавити опозиціонера омріяного крісла.
Що означає неможливість встановити результати виборів? Що саме трапилося таке, що не дає можливості Центральній виборчій комісії виконати покладені на неї законом обов'язки? Якщо ж всі примірники фальсифіковані, якщо всі документи знищені, то я не чую рішення Центральної виборчої комісії, яка таким чином мала би встановити факт злочину.
Та в ЦВК вже думають провести перевибори не лише на цих 5 округах, але й на 7 інших. Однак знову кивають у бік парламенту.
Мова йде про те, що мали би бути або зміни до чинного закону про вибори народних депутатів України в частині розширення підстав для призначення повторних виборів, Або шляхом, скажімо, прийняття ад-гок, тобто одноразово, саме для цього випадку, окремого законодавчого акта, який би врегулював підстави, порядок проведення повторних виборів.
Я думаю, що це просто м'яч з одного поля на інше перекидається. Тобто вони саме попали в пастку.
На те, аби розібратися із проблемними округами, в Центрвиборчкома є ще 5 днів. Остаточні результати парламентських перегонів вони мають оголосити до 12 листопада. Та без останнього слова ЦВК опозиція вже судиться із вищим виборчим органом. Вимагають, аби Феміда вже змусила членів виборчкому встановити переможця на 5 суперечливих округах. Євгенія Моторевська, Христина Малазонія та Антон Деркач, ТВі.
На 223-му окрузі знову дивні справи кояться. Ще раз нагадаю, ЦВК вирішила встановити результати виборів і на цьому окрузі неможливо. Округ, як і чотири інших, Центрвиборчком просить віддати на перевибори. Але попри все це, сьогодні раптом на окрузі Левченка і Пилипишина розпочався і триває повний перерахунок голосів. Хто наказав це робити? Який сенс, якщо ЦВК ухвалила конкретне рішення? Де логіка у людей, які зараз тримають в руках протоколи? Незрозуміло. З 223-го округу телефоном Олена Овсієнко. Олено, вітаю. Що відбувається зараз, в цей момент? Як себе поводять представники «Свободи» і, відповідно, представники пана Пилипишина?
Добрий день, Віталію. 223 округ. Власне, я хочу сказати, що десь хвилин 15, як зупинив перерахунок бюлетенів на 11 дільницях. Усе тому, що приїхали сюди представники від «Свободи», вони привезли із собою постанову ЦВК, і окружна комісія от пішла вивчати цю постанову. Наразі невідомо, чи продовжить перерахунок, чи ні. Власне, тут у залі більш-менш, ну, відносно, як це можна сказати, спокійно. І хочу сказати, що перераховувати бюлетені почали десь приблизно о 3 годині дня. Ініціатором цього процесу були представники пана Пилипишина. Вони побачили, що в бюлетенях були дві галочки і Пилипишина, і за Левченка. Власне, потім було рішення суду, яке зобов'язало окружком перераховувати голоси. І його опонент Юрій Левченко вважає, що перерахунок потрібен був для того, щоб сфальшувати результати. Власне, під час перерахунку першої ж дільниці, нагадаю, їх 11, виявилося, що 288 бюлетенів недійсні. Це саме та кількість, як каже сам Левченко, на яку він випереджав свого суперника. І в середньому хочу сказати, що недійсні бюлетені по інших округах це приблизно 30-40. Ну і наразі поки більш-менш тут спокійно, чекаємо власне рішення, будуть перелічувати чи ні. Віталію?
Дякую. Олена Афанасієнко з 223-го округу. Там триває процес. До певної міри незрозумілий, але триває.
На перевибори коштів немає. Крапка. Таке сказав Микола Азаров. Прем'єр зазначив, ідеї опозиції абсурдні і дестабілізують країну. А от на адресу свого уряду Азаров знайшов гарні слова. Кабмін не винен, що окружкоми погано працюють. А ще очільник уряду повідомив, ще тиждень тому він пропонував домовитись з опозицією. Обіцяв руку простягнути, але на сьогодні вибори, мовляв, завершено. Перевибори коштуватимуть бюджету мільярди гривень, і тоді, якщо перевибори будуть, тоді не буде чим платити пенсії і зарплати. Тож про здачу мандатів не може бути й мови, вирішив Азаров.
Вот там сейчас некоторые у нас политики размахивают лозунгами обнуления. Они, правда, давно себя уже обнулили. Да ничего у них не выйдет. Страна провела выборы, сформировала парламент. Этот парламент в установленные сроки будет работать. И нет у нас лишних денег на всякие абсурдные идеи.
Міністр закордонних справ Німеччини занепокоєний, що українські виборчкоми так погано знають арифметику. Прес-служба німецького посольства повідомляє, що Гідо Вестервелле стривожений, що на підрахунок голосів не вистачило навіть тижня. Головний дипломат Німеччини закликав відповідальних осіб якомога швидше закінчити підрахунок та розглянути всі скарги щодо порушень. Тим часом в Європі обговорюють перенесення саміту України-ЄС. Захід відбудеться в січні-лютому 2013 року. За старим планом, повідомила прес-секретар зовнішньополітичного відомства Майя Косьянчич. Проте дипломати вже розмірковують, чи підписувати з Україною угоду про асоціацію. Шансів на це залишається щоразу менше, пише видання «Оглядач ЄС», адже ніхто не хоче спостерігати, як європейські високопосадовці тиснуть руку Януковичу одразу після таких виборів. Це виглядало б як схвалення його, Януковича, влади, попри всі порушення. Його застава не втримає. Екс-майор Микола Мельниченко припускає, що знову покине територію України навіть попри рішення суду. До таких кроків екс-працівник держохорони вдасться лише у випадку загрози його життю. Сьогодні ж апеляційний суд залишив в силі запобіжний захід скандальному екс-майору. Йдеться про грошову заставу 76 тисяч гривень, яку, зі слів адвоката, Мельниченко вже сплатив. А також столичний суд заборонив екс-майорові виїжджати далі власного двору. Зі слів захисника Миколи Неділька, порушення припису закону загрожує його підзахисному ґратами. Проте сам Мельниченко налаштований рішуче та побоюється за своє життя.
Якщо охорона Мельниченка з місця постійного проживання з метою забезпечення безпеки забирає, слідчі на це не погоджуються, все, Мельниченко йде за грати.
Незважаючи на рішення суду, якщо потрібно буде мені виїхати із місця моєї реєстрації, навіть з України, я вийду. У мене є шляхи, є можливості, як забезпечити своє життя, як зберегти своє життя. Якщо це потрібно, я зроблю в черговий раз це.
Це тільки кома, далі ми будемо розповідати про таке.
Поствиборчий детектив. Після виборів з села зникла подарована машина швидкої. Кандидат, що програв, каже, нічого не дарував. Газова сторі. Польща примусила «Газпром» до знижки. Україна почала купувати паливо в Німеччині. День принципового вибору, що обіцяли Обама та Ромні своєму народові і скільки грошей коштувало сподобатись американцям. Після виборчі детективи, поки ЦВК готується оголосити офіційні результати волевиявлення в округах, дивні речі кояться. Люди кажуть, кандидати в депутати спочатку одаровували, а як програли, прийшли забирати свої подарунки. Буковинський приклад. Мешканці села Топорівці нарікають, що представники штабу одного з кандидатів забрали у лікарні подарований раніше автомобіль швидкої допомоги. Що це? Провокація чи разюча безпринципність? Наші колеги з'ясовували.
Ось тут стояла їхня швидка. За словами головного лікаря Топорівської амбулаторії, машину селу подарував перед виборами кандидат від партії регіонів Геннадій Федоряк. Та днями за подарунком повернулися довірені особи того ж кандидата.
Забрали, <laughs> зі слів представників кандидата в депутати, зі слів представників забрали на реєстрацію. Тому що, я ж кажу, у нас бухгалтерії немає в нашій лікарні, я не можу вам 100% сказати. В середу, так.
Юлія Лотоцька розповідає, автомобіль простояв у селі півтора тижня, бо хоч швидка і потрібна, користуватися машиною не могли, на неї медикам не передали жодного документа.
Ну, як отримали автомобіль? Представники кандидата в депутати на той момент Геннадія Дмитровича нам пригнали автомобіль на територію лікарні. По нашому ж зверненню, до того я вже казала, була просьба для відкриття пункту швидкої допомоги допомогти нам з придбанням автотранспорту.
За збігом обставин Геннадій Федоряк, який ніби дарував автівку, вибори на окрузі програв. Та голова села не хоче вірити, що машину забрали через помсту аутсайдера. Куди поїхала швидка, Віктор Паращук не знає. Проте сподівається, подарунок селянам невдовзі повернуть із документами.
В дійсності машину забрали на перереєстрацію чи на реєстрацію, не знаю, як там правильніше буде називатися.
Не на пере, а на реєстр.
Справа в тому, що машину і при мені не передавали, і при мені не забирали.
Представники ж самого кандидата взагалі стверджують, ніякого подарунку не було. Довірена особа Федоряка Віктор Польовий переконує, історія зі швидкою – це провокація. Мовляв, претендент на депутатське крісло жодних презентів роздавати просто не міг.
Але ніхто нікому не те, що не обіцяв і не дарував ніяких автомобілів. Подарувати його нереально. Кому, скажіть, подарувати? Особисто головному лікареві чи цій амбулаторії?
За історію зі зниклою швидкою вже вхопилася місцева опозиція. Заяву про зникнення автівки вона планує подати до міліції, щоб вже правоохоронці встановили, чи був УАЗик. Олексій Юрченко, Михайло Березняк, ТВі.
У Києва з'явилася альтернатива російському газу. Україна почала закуповувати паливо в Європі. Це підтвердив прем'єр Микола Азаров. Маршрут газу наразі виглядає так. Блакитне паливо прямує з Німеччини до Польщі, а вже звідти потрапляє до України. Реверс виконує німецька компанія RWE. Втім, поки що лишається загадкою, звідки ж продавець бере цей газ. Походження газу, як і його вартість, уряд і компанія-постачальник тримають в таємниці. Відомо лише, що ціна трохи нижча за ту, що вимагає Росія. Нагадаю, з січня «Газпром» хоче від України $432 за тисячу кубометрів. Шукати альтернативні газові поставки Київ змусила непоступливість Москви. Угоду з німцями уклали на рік. Експерти підрахували, що Єврогаз може перекрити десяту частину загальноукраїнських потреб. Зі слів Миколи Азарова, поки з заходу на схід йде лише технічне прокачування.
Сейчас самое важное – это, скажем, отработать технические возможности, проверить работоспособность систем, оценить, сколько мы можем такого газа получать.
Тим часом Польща домоглась від «Газпрому» знижки цін на блакитне паливо в 10%. Одне з економічних видань країни пише, що Варшава купуватиме в Москви газ тепер за $450 за тисячу кубометрів. Відтак країна економитиме близько мільярда доларів щорічно. Серед головних здобутків нової угоди ще й зміна формули, що визначатиме вартість блакитного палива. На поступки «Газпром» пішов після того, як польська сторона ініціювала процес в арбітражному суді у листопаді минулого року. Нагадаю, за останні 2 роки низка європейських партнерів «Газпрому» домоглась зниження ціни в середньому на ті ж 10%. Серед тих, хто кинули виклик «Газпрому» і перемогли компанії Польщі, Німеччини, Італії. Ну і наостанок в Сполучених Штатах стартували вибори президента. Ще вчора Барак Обама та Мітт Ромні мали однаковий рейтинг. Останнім часом всі зусилля штабів кинуті були на принципові штати, де шальки терезів не схилялися на жоден з боків кандидатів. Що обіцяють народові кандидати в президенти США, скільки коштує виборча кампанія, знає Анна Левицька.
Америка почала голосувати, щойно годинник показав північ. Перша виборча дільниця відкрилась у крихітному селі Діксвілл-Нотч поблизу канадського кордону. Тут лише 10 виборців, тож процес голосування за традицією триває всього одну хвилину, а результати оприлюднюють одразу. Цьогоріч вибори у Діксвілл-Нотч лише підтвердили результати опитувань. Барак Обама та Міт Ромні набрали рівну кількість голосів – по 5 на брата.
Уперше в історії Діксон Нотч зрівняв кандидатів.
I think it definitely reflects that we still have a divided nation, and if people look at the polls, the past.
Це показує, що наша нація роз'єднана, тож цікаво дізнатися, як проголосувала решта країни.
Згідно з опитуваннями, у більшості штатів кандидати йдуть нога в ногу, тому кожен голос на вагу золота. Це розуміють як кандидати у президенти, так і їхні виборці. Про це свідчать довжелезні черги уздовж дільниць.
I have no Who people are voting for, but it certainly means that people are engaged, and it's certainly an important election at an important juncture in time.
Для людей дуже важливо, що їхні голоси почують. Навіть якщо їхній кандидат не виграє, вони намагаються заявити про нього.
So.
Я дуже радий, що проголосував. Це визначальні вибори, і я радий бачити кожного, хто сюди прийшов.
Кандидат від республіканців устиг проголосувати одним із перших. Міт Ромні віддав свій голос у Массачусетсі. Тут його пам'ятають як екс-губернатора, і тут він має відчутну підтримку. За симпатії виборців республіканець загалом встиг викласти чималу суму – 750 мільйонів доларів. Серед обіцянок Міта Ромні – послабити податки для середнього класу та створити 12 мільйонів робочих місць. Протягом усієї кампанії губернатор-мільярдер дорікав чинному президентові послабленням економіки та зниженням прибутків. Невдалою була і зовнішня політика Обами, вважає республіканець. Адже зі Сполученими Штатами геть перестали рахуватися на Близькому Сході та в Азії. Натомість він, Ромні, направить у район Середземномор'я авіацію та буде стримувати геополітичного ворога Штатів номер один – Росію.
Чого ви справді хочете? Жити так, як жили останні 4 роки, чи ви прагнете справжніх змін? Президент Обама пообіцяв вам їх, проте не зміг втілити у життя. На відміну від нього, я виконаю свою обіцянку.
Заяви свого суперника Барак Обама під час виборчої кампанії назвав проявами ромнезії – страшної хвороби, що є повною некомпетентністю в управлінні державними справами. Сам Обама вихвалявся мирною зовнішньою політикою. Він закінчив війну в Іраку, а за 2 роки виведе американські війська з Афганістану. Крім того, Обама планує перекласти податковий тягар на багатіїв і таким чином наповнювати бюджет. Чинний президент попросив у американців дати йому ще один строк, аби завершити усі світлі справи. На виборчу кампанію демократ не поскупився, витратив 850 мільйонів доларів. За майбутнє Америки президент проголосував достроково, наприкінці жовтня. Наразі очікує результати виборів у Чикаго.
Коли американці збираються разом та хочуть принести зміни, їх ніщо не може зупинити, нас ніщо не може зупинити. Після цього, що ми пережили разом, ми не можемо так просто здатися. Зі скель Колорадо, узбережжя Флориди та долини Огайо ми поведемо Америку вперед.
Процес голосування затягнеться у Сполучених Штатах майже на добу, оскільки країна лежить у кількох часових поясах. Останньою проголосує Аляска. Очікується, що перші результати перегонів стануть відомі вже завтра зранку. Анна Левицька, ТВі.
І наостанок просто кілька слів про матеріал з Буковини, де зникають передвиборчі подарунки. Ну, дивина, насправді вийшла невеличка помилка. Геннадій Федоряк виграв вибори на своєму окрузі, але все одно лишається незрозумілим. Тоді де ж поділась машина? Поки що все. Завтра о 20:30 ми з вами знову побачимось. Тримайтеся.